Ну, я також розумію, що ця сесія буде концентрувати свою увагу на освіті як одним з пріоритетів цього конкурсу на цей рік. І, звичайно, до сих пір не можу ще збагнути, чому я була запрошена в цю комісію. Це для мене така певна енігма. Ну, попробуємо всі разом, отже, другий день вже легше стає, вже більш зрозуміло. Ми починаємо знайомитись, починаємо розуміти а, наші якісь такі підґрунтя і, можливо, спільну платформу для прийняття рішень, тому що уявіть собі, що чітких критеріїв і правил відбору проєктів не існує і не планується їх ввести. Будуть розбиратися той пул проєктів, який прийде для аналізу. І це накладає на комісію величезну відповідальність і е, великий ризик, я би сказала. Тому ми звертаємося до всіх, е, заохочуємо з тим, щоб все ж таки подавалися цікаві проекти. Якщо подивити на ситуацію, яка існує в Україні на сьогоднішній день, то, наприклад, та галузь, якою опікується організація, якою я керую, ми вважаємо, що Україна є до сих пір в стані ізоляції. Вона не є включена активно в світові процеси розвиткові. І якщо подивитися на рейтинги світові, а ця конкуренція і оцінка всього і вся, яка відбувається в світі, вона доступна для аналізу і робиться для аналізу, для прийняття рішень, пов'язаних з плануванням майбутнього. Так от, у цих рейтингах Україна, на жаль, не є в лідуючих позиціях. В деяких рейтингах десятку визначають, в деяких двадцятку, тридцятку, п'ятидесятку, сотку. Тому що багато країн і багато параметрів, по яких їх можна оцінювати. Ну, тут я дала дуже мало речей, але речей, які заставляють задуматися про майбутнє. Україна з понад ста сорока країн не є найгірша з точки зору економіки. Той знаменитий джі ді пі, який всі вимірюють, і який в усіх планах Світового банку, Банку реконструкції і розвитку, і в бюджетах кожної країни враховується, планується і повинен виконуватися. Він не є дуже поганий, він є середній, скажімо так. п'ятдесят друге місце Погано чи це, чи добре – філософське питання. Другий показник – це як розподіляється цей здобуток серед населення, да, джі ді пі per capita. В даному випадку це є так звана купівельна спроможність. І хоча наш джі ді пі вдвічі менше, ми купуємо більше в два рази. Теж цікаве питання, звідки беруться ці гроші. Ну, напевно, ті сім мільйонів людей, які мають громадянство України, але живуть за кордоном і працюють за кордоном, так що у нас до сих пір п'ятдесят два мільйони населення, тільки фізично в Україні живе сорок п'ять. Не забуваємо десять мільйонів діаспори, які вже сто років в Україні, яка живе від Австралії до Аляски. Тобто тут потенціал теж дуже цікавий, як його враховувати, як з ним працювати в майбутньому. У нас дуже поганий показник по продовженню життя при народженні. Ми тут на сто сімдесятому місці в світі. Можете собі уявити, що цей аспект теж може бути кардинальним аспектом для об'єднання країни і для планування майбутнього або пошуку вирішення цих речей. І ще один факт вам приведу, який не оголошується в Україні, про який мало хто знає. Ми є в двадцятці передових країн світу по експорту капіталу. У нас в офшори без податків експортуються мільярди, десятки мільярдів доларів щорічно. Ця цифра п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів була вивезена з України в дві тисячі восьмому році під час кризи. І кожен рік це подовжується. Від сорока до сімдесяти мільярдів доларів з України вивозиться без податку, а потім повертається без податку у вигляді інвестицій. Ці гроші, яких немає для науки, освіти, соціальних проєктів і так далі. Це так просто, щоб дати <laughs> вам уявлення про те, що відбувається. Мій досвід роботи в Америці призвів до того, що коли я тут намагаюся говорити щось про Америку, мене зразу починають звинувачувати в апологетиці Америки і так далі. Я розглядаю Америку як полігон і як місце для навчання, тому що там всі проекти випробовуються, залишаються ті, які працюють. І гнучкості цієї системи можна позаздрити.
Вони все вимірюють, і вони вимушують весь світ вимірювати, все і аналізувати. І коли двадцять років назад вважалося, що один процент, та сама еліта в усіх галузях, вирішують долю країни і забезпечують її живучість і процвітання, то хочу вам сказати, що в Америці цей процент зараз приблизно десять. Якщо ми про себе будемо говорити, один зі ста може допомогти вижити, да, іншим дев'яносто дев'ять, то там один з десяти. І це є той ресурс, який допомагає Америці бути такою гнучкою країною. Ну, для того, щоб вас ще переконати для своїх подальших прикладів, я хочу зачитати цитату сенатора Роберта Кеннеді. На жаль, він пішов в життя, для того, щоб ви розуміли, на якому рівні працює, працює Конгрес, тобто представники народу, які служать народу. Це стосується якраз джі ді пі, валового продукту. Чому він так домінує в усіх прогнозах майбутнього, чому він так домінує в усіх обговореннях на всіх форумах. Так от, сенатор погоджується з тим, що це є дуже важливий показник, але валовий національний продукт не враховує здоров'я наших дітей, якість їх освіти або радість під час гри. Він не включає в себе красу нашої поезії або міцність наших шлюбів, розумність наших громадських дебатів або цілісність наших офіційних осіб. Він не вимірює ані нашу дотепність, ані нашу мужність, ні мудрість, ні процес навчання, ні нашу здатність до співчуття, ні нашу вірність країні. Коротше кажучи, він вимірює все в короткому часі, крім того, що робить життя дійсно вартісним. Я це зацитувала тільки тому, що завдяки впливу цього сенатору був створений інститут під назвою «Легатум». І вперше в світі була зроблена спроба оцінити країни не тільки з точки зору економічного розвитку і внеску, а з точки зору того, чи це є місце придатне для життя, де люди почувають себе спокійно, щасливо, де є благополуччя. І критерії, які були вибрані для цієї оцінки, мають ці два компоненти, тобто фінанси, економіка, як така, від цього не можна відійти, це є ресурс. І well-being – це почуття благополуччя.
І такий підхід був інноваційним. З дві тисячі восьмого року публікуються ці таблиці, вони є надзвичайно інтерактивні, в них можна дивитися динаміку, але це вперше показало інший трошки розподіл сил в світі. І оскільки наша організація своєю статутною <laughs> ціллю ставить включення України в світовий простір, покращення її місця в світовому просторі. І ми вважаємо, що в основі майбутнього повинно лежати те, що ми називаємо наукова сфера, де ми не розрізняємо окремо освіту, окремо науку. Це є один комплекс, який забезпечує постійний розвиток, постійне створення інноваційних просторів і е, отримання найкращих результатів. Я просто вибрала в цьому, в цій таблиці те місце, де знаходиться Україна. Кольорами позначені якби е, такі типи держав. Зелене найкраще, червоне найгірше. Коли зроблений був цей аналіз, звичайно, можна подивитися на карту світу, де знаходиться Україна. І, як бачите, зеленим показано кумулятивний результат країни, а в Україні тільки одне зелене, що показано, це є освіта. Це той ресурс, про який згадувалося, що у нас ще він не є до кінця розтрачений і до кінця розгромлений. І це, можливо, є та надія, яка дозволить нам просунутися все ж таки в загальному масштабах країни на краще місце. І якщо в попередньому ви можете побачити, ми знаходимося не з тими зеленими країнами, які називаються найкращими по всіх показниках. Ми знаходимося десь посередині в світі. А от по освіті ми знаходимося якраз в зеленій зоні. І це, ми вважаємо, є надія. Що в цьому році було, в минулому році, це за дві тисячі дванадцятий рік дані, що було зроблено? Була зроблена цікава така спроба зробити нові континенти. І ці нові континенти відрізняються певними ознаками. От Україна попала в місце, де є непоганий рівень людського капіталу, але жахливе управління. І можете подивитися, що якраз Україна, ну, тут немає указочки, от вона там, бачите, якщо подивитися в середню колонці, то йде в другій Білорусь, Раша, Україна, Венесуела, Іран. От ми попали на той континент. Тобто у нас нібито якість населення в порядку, а управління не справляється з завданнями, і тому ми не попадаємо в категорії так званих зелених країн. І наслідком того, що у нас управління страждає, звичайно, є той, той факт, що ми постійно падаємо в усіх тих рейтингах світових, які стосуються саме оцінки людського капіталу. Тобто, про що я хочу сказати, щоб ми не могли розслаблятися і вважати, що у нас є все в порядку, навіть в освіті, в науці. Ні, ми постійно падаємо. І, на жаль, у нас зменшилося в три з половиною рази порівняно з дев'яностими роками кількість технічних спеціальностей, інженерів і виробництв, виробництв відповідно. Де можна інновації в виробництві запроваджувати, коли нема виробництва як такого, або воно зменшене. Те саме відбувається з, ем, з інтелектуальною, скажімо так, робочою силою і, ти, і тими галузями, в яких вона потрібна. У нас вона впала в три і три рази, тоді, коли в Сполучених Штатах і в Європі, в Європі вона виросла в два рази, а в, Схі-, в Південно-Східній Азії взагалі в чотири рази. У нас відбувається старіння вчителів, науковців, і е, по оцінках за роки незалежності ми втратили біля двадцяти тисяч кваліфікованих працівників, кандидатів наук, докторів наук, тобто тих, хто і полишив країну, і школу наукову в інших країнах став засновувати, і тих молодих мотивованих, які могли би працювати в країні, але виїхали в кращі країни. І, звичайно, по інноваціям так само у нас іде процес постійного падіння. Ми почали з непоганого рівня, і, на жаль, він зменшився від п'ятдесяти шести процентів по оцінкам в тих виробництвах, які ще залишилися, до одинадцяти. Тобто йдеться про те, що у нас є ситуація, в якій ми повинні якимось чином реагувати на це. І ми вважаємо, що Україна ще не втратила всі шанси. У нас є цей шанс, і якраз та освіта, яка у нас ще не повністю зруйнована, може бути початковим етапом. Але абсолютно погоджуюся з тими, хто сьогодні вже виступав про те, що треба шукати нові ідеї, треба шукати нові форми.
Блискуча доповідь була представника Європи. Розумієте, ми можемо тільки сидіти, сидіти і заздрити, що навіть на рівні е, держави, на рівні приватних інституцій є відчуття, що треба залучити абсолютно всіх. Треба дати неудачникам можливість себе другий раз ствердити. Треба зробити інкубатор, треба зробити місце, де людина просто може прийти і поділитися своїми ідеями. Нам це буде дуже важко, у нас нема такого ресурсу. Але направду можна створити проекти, базовані на ініціативи знизу, для того, щоб утворити такі живі лабораторії, про які ми сьогодні почули. І такі живі лабораторії можуть стосуватися чого завгодно. У мене чомусь така підозра, що Україна може стати осередком створення взагалі нової освітньої парадигми, тому що світ буде залежати від того, як будуть виховувати дітей і яку освіту вони будуть отримувати в ті перші роки свого, свого життя. І я думаю, що ті проекти, які будуть надсилатися, ми обговорювали під час наших засідань різноманітних і таких і інтимних, і розширених, і міжнародних. Якщо ми поставимо собі таку ціль величну, вона буде корисна не тільки Україні, вона буде корисна всьому світі. Замахнутися на нову освітню парадигму. А слабо? А чому б ні? О, давайте подумаємо. Тому зі свого боку, я думаю, що я так само буду дивитися дуже прицільно на ті проекти, які мають в своїй основі якісь нові підходи, або принаймні інструментарій, який може бути використаний, який має можливість бути затриманий в довшому часі, те, що називається sustainability, так? Те, що не просто одноразова акція, а те, на чому можна будувати і що можна працювати не тільки в Україні, а бажано по всьому світі. Тому дякую.
Спасибо.
Чекаємо на проекти.